Отже, це марафон «Незламна країна». Продовжуємо етер наживо на п'ятому. У Вашингтоні завершилися переговори між президентом України і американським лідером. Поки що не можемо говорити про якісь конкретні результати, але тим не менше ця зустріч минула спокійно, без сварок, без нічого. І принаймні на цьому моменті можемо видихнути і сказати, що, сподіваємось, все йде за планом. Військовий оглядач Василь Пехньо з нами на зв'язку. Пане Василю, вітаю вас.
Сергій, доброго ранку.
Як ситуація на перемовному полі відображається на полі фронтовому і на полі обстрілів українських міст? З одного боку, ми не бачимо масованих таких атак з використанням півтисячі дронів, але цієї ночі росіяни атакували, зокрема, Полтавську область доволі масовно, знову фокусуючись на конкретних містах – Харків, Запоріжжя, Дніпро, удари. Тобто, як це все розкласти по поличках?
Слухайте, абсолютно ніяк не відображається. Тобто це та дивна реальність, про яку я неодноразово говорив, зокрема і у ваших ефірах. Фронт живе своїм життям в сенсі того, що відбувається на фронті, і переговорний трек живе своїм життям. В переговорах наближається, що якісь домовленості на фронті цих домовленостей а навіть близько непомітно. Я скажу чесно, я вчора з таким позитивом, чесно, от чесно кажу, я з позитивом подивився на ці всі обставини переговорів, які у нас складалися, тому що, ну, справді, от як ви кажете, сварок не було, є якесь взаємопорозуміння, є розуміння наше, ну, давайте говорити відверто, того, що е, в якийсь момент потрібно завершити війну, і станом на нинішній час ми не спроможні, ми не в силі відбити наші території, тому все рівно буде фіксація без закріплення статусу офіційних окупацій цих територій, ну, точніше, не, не окупація, а віддавання, те, що там хоче Трамп чи Путін хоче там і тому подібне, якась фіксація має відбутися. Питання просто полягає в тому, щоб ті переговори, які всі ведуться, вони спривели, привели до того, що Україна має мати, по суті, зараз війна далі, от в нинішній фазі, вона триває за головну обставину. Чи Україна матиме свій суверенітет, чи вона його не матиме, чи матиме Росія вплив на наші, нашу територію всю України, на нашу політику, внутрішню політику, зовнішню політику, на нашу безпекову ситуацію і тому подібне. Тобто ось це все про невступ до НАТО, обмеження армії і тому подібна маячня. Чи, чи це є, чи Росія на це зможе впливати, чи вона не зможе на це впливати. Це про суверенітет. Тобто в питанні суверенітету тут найголовніше і найбільше камінь спотикання – це питання гарантій нам безпеки. Тобто якщо сьогодні ми зупиняємося і перестаємо вести активні бойові дії, потім налагоджуємо дипломатичні, економічні механізми по майбутній осяжній реінтеграції цих територій або нового витка війни в якісь Далекоглядній перспективі. Нам треба на короткоглядну перспективу точно розуміти, що Росія на нас не нападе, або якщо вона нападе, то вона отримає відповідь усього світу, і ми будемо до цього готові. Тобто, ось за це зараз, по суті, тривають переговори, за це зараз на нинішньому витку триває війна, тому що повернутися до кордонів дев'яносто першого року, ми розуміємо, що це неймовірно складна задача. Тобто вона можлива, колись виконувана, але, але не от прямо зараз і не прямо сьогодні, коли у нас мобілізація на дуже паршивому рівні, мобілізація країни, вочевидь, необхідне якесь оновлення політичних еліт і тому подібні речі, всі, які витікають із процесу довготривалої війни. Реінтеграція, відновлення території, економіка і тих ж та ж енергетична сфера, по якій гатили вчора росіяни, нам теж їй потрібно, вочевидь, відновлення. Тобто тут головна історія полягає в тому, що вчора якісь такі промінці такої більш-менш адекватної історії гарантій безпеки для України пролунали від Італії, яка заявляє про статтю п'яту НАТО, хоч я собі не уявляю, як це може бути зреалізовано. Е, найпевніше, напевно, що така історія прозвучала якраз таки від американського президента про те, що США можуть брати участь у гарантуванні цієї безпеки, тобто це можуть бути американські війська на території України. Це би був серйозний аргумент, реально серйозний безпековий аргумент на майбутнє. Я не знаю, чи наважиться врешті-решт Дональд Трамп його зреалізувати, я не знаю цього, скажу відверто. Але я побачив певний позитив у русі в готовності забезпечення цього процесу наших західних партнерів. Тому побачимо, як, як буде далі розвиватися цей переговорний трек, але на фронті станом на сьогодні він ніяк не відображається. Ми навпаки побачили певну е, інтенсифікацію бойових дій. Станом на сьогодні, от за підсумками вчорашнього дня, Генштаб повідомив, що сто вісімдесят шість бойових зіткнень відбулося, з яких третина на Покровському напрямку. Там тривають активні бойові дії. Там, звісно, є позитивна динаміка з нашого боку в сенсі звільнення або ліквідації тих локальних проривів, які окупанти створили біля Добропілля. І це факт. В нас є робота по Добропіллю, і це теж позитивний факт. Добропілля зараз зачищено від окупантів. Сьомий корпус Д Ш В там працює, ой, перепрошую, Добропілля, Покровськ. Сьомий корпус Д Ш В там працює. По Добропіллю перший корпус Ен Ге У Азов працює. Тобто в підсумку ми бачимо навіть, можна сказати так обережно, перші плоди е, якісних змін внаслідок тієї організаційно-структурної системи, яка відбувалася, реформи в силах оборони в переході на корпусну систему. Тобто корпусне управління дає свої одразу більш позитивні плоди. Ну і завершуючи це, звісно, що обстріли... Обстріли виглядає на те, що це буде певною все ще реальністю. Знаєте, як багато хто з експертів, оглядачів, аналітиків говорили і в ваших ефірах, я в тому так само переконаний, Сергію, про те, що, слухайте, ну там перемир'я не означає, що не буде обстрілів одне одного там або ще якісь історії. Хоча зараз говорять про те, що всі говорять про всеосяжний мир, і, і, і не якісь тимчасові перемир'я, а повністю мир. Але ну обстріли – це зараз реальність. Ми обстрілюємо територію Російської Федерації. Ми не дарма напередодні Вашингтонського саміту повідомили, показали світу, засвітили. Це було не просто так, я переконаний, такий вагомий аргумент у вигляді тритисячокілометрової ракети з вагою бойової частини в одну тонну, наші ракети «Фламінго». Тобто, ну ми теж маємо цей порох в порохівницях і, вочевидь, що наразі повітряна війна переходить на нову фазу. Поки не відбулося переговорів, буде намагатися от кожна зі сторін якомога сильніше ослабити іншу. Ми ослаблюємо російське ен пе зе, ми вимкнули, про що вчора повідомив Мадяр, і це звучить так цікаво, до речі, що Мадяр вимкнув перекачку нафти до Угорщини. Ось ми вимкнули нафтопровід «Дружба», і ми не будемо зупинятися на цьому. Вочевидь, росіяни не збираються на цьому зупинятися, тільки вони... Ой, яке ж так слово полегше використати. Ну, вони такі нехороші люди, вони, ну, ну, скоти, вони, вони застосовують ще паралельно з такими воєнними ударами, енергетичними, економічними, ще й чисто цивільні терористичні удари з жертвами для нашого населення, те, що ми вчора спостерігали, зрештою, і в Харкові, зокрема.
Маємо два паралельних процеси: ситуацію на фронті, перемовний процес, але основні висновки, які можна зробити з вчорашнього вечора, ми всі спостерігали тут на каналі, як відбувалися ці прес-конференції перед перемовами з Трампа і Зеленського, перед розмовою з європейськими лідерами. Висновок можна зробити кілька, власне, їх. Все минуло добре. Журналіст, зокрема, там, бойфренд однієї з радикальних республіканських сенаторок, вибачився за те, що чіплявся до костюму Зеленського. Ну, а культура підлабузництва в Білому домі квітне і буяє величезним квітом, мовно кажучи. Тим не менше, цієї ночі росіяни, ймовірно, піднімали борти своєї стратегічної авіації, ймовірно, були пуски крилатих ракет. Щоправда, треба зараз подивитися, до речі, у зведенні Генерального штабу, чи ця інформація підтвердилася. Це про щось говорить, чи знову ж таки не говорить ні про що? Йдеться лише про те, що росіяни періодично застосовують ту чи іншу кількість балістики, ту чи іншу кількість крилатих ракет і таке інше.
Росіяни використовують для комбінованих обстрілів. Вони зараз, до їм потрібно дати належне, вони в, покращили цю систематизацію комбінованих обстрілів застосуванням шахедів, крилатих ракет, балістичних ракет, і вони в ряди годи досягають дуже, дуже серйозно насправді для них результату. Ми те саме використовуємо, коли паралельно летять крилаті ракети і летять дрони, і летять ще так само приманки, відволікаючі і тому подібні речі. Ну, не просто так, знаєте, не, не з пальця в небі взялися ті ураження, наприклад, ен пе зе успішні, які за останні, там, з початку серпня, за останні два-три тижні відбувалися. Шість ен пе зе в Південному окрузі Російської Федерації були уражені. Так, справді, росіяни вчора застосовували крилаті ракети. Це є у зведенні Генерального штабу повітряних сил про те, що вони застосували п'ять крилатих ракет Х сто один з літаків стратегічної авіації, якраз таки з акваторії Каспійського моря.
чотири з яких наші повітряні сили збили. Ну, тобто, я не бачу тут якоїсь такої, знаєте, Сергію, особливості. Єдина особливість полягає в тому, що вони значно менше шахедів почали застосовувати, ніж у порівнянні з тими хвилями, коли на нас чинився і фізичний, і моральний тиск. Ось це питання цікаве. Ось це реально цікаво, до чого це все призведе і до чого це все готується. Тому що об'єктивності заради росіяни здатні і спроможні, вони виробляють з тих даних, які наводило Головне управління розвідки, значно більше шахедів, ніж вони за останні дні використовують. Тобто вони йдуть в плюс, вони в балансі збирають більше шахедів, аніж застосовують зараз по нашій території. Питання, для чого? А точніше не так навіть питання стоїть, коли вони їх використають. Тому що я думаю, що ми цілком свідомі, що ну росіянам ні на йоту не можна довіряти. Навіть, звісно, що навіть з тим, з тією інтенсивністю шахедів, вчора вони використали двісті сімдесят Б П Л А типу шахед та дронів-імітаторів, навіть з таким темпом, здавалося б, не найвищим, але це все рівно за останні ось ці переговорні активні тижні це найбільший темп використання. Тобто Росія не зраджує традицій. Під час переговорів, коли не вони беруть в них участь, але навіть і коли вони, але тим не менше, коли якісь відбуваються ключові переговорні дати і такі маячки, вони здійснюють наймасовніші обстріли.
Добре, я ще би хотів проаналізувати інформацію, яку ми маємо від головнокомандувача Збройних сил, велике інтерв'ю, де він по поличках розклав, зокрема, плани ворога. Йдеться про те, що противник фактично проводить перегрупування і концентрується на двох основних напрямках. Один із них ви згадували, це Покровський. Але також ми говоримо про те, що ворог перекидає свої частини з Сумського напрямку на Запорізький, хоче розпочати певний наступ на півдні. Він уже розпочався чи поки ще йде певна підготовка? Що ми можемо зараз констатувати?
Я гадаю, що зараз триває перевірка боєм по кількох локаціях. Тобто ми свідомі того, і це про це говорив президент, що з Сумщини близько п'ятнадцяти тисяч військ особового складу було, буде перенаправлено з боку противника на Запорізьку область. І триває зараз така перевірка боєм, справді, в кількох локаціях. За останній тиждень ми могли спостерігати ці рухи в районі Оріхова, це поблизу Малої Токмачки, де танки навіть противника переходили в такі локальні спроби штурмів, і вони були ліквідовані. В районі Гуляйполя спостерігаємо таку ж ситуацію. Тобто зараз росіяни, ну знаєте, те, що називається, приміряються до того, де вони можуть завдавати цих ударів. Вони однозначно, на мою думку, будуть пробувати охопити що Оріхів, що Гуляйполе. Звісно, це питання риторичне, чи в них це вийде, тому що сил та, відверто кажучи, не так і багато. Тобто тих ресурсів, навіть з перенаправленням військ із Сумщини та Курщини, не так багато ресурсів про те, щоб говорити про якусь велику оперативну стратегічну операцію з виходом до Запоріжжя або що. Тому тут множити свої страхи, вочевидь, українцям не варто щодо того, що росіяни можуть спромогтися на щось велике, але здійснити певну загрозу Оріхову та Гуляйполю вони справді в спроможності. Більш того, я сьогодні звернув увагу на черговий свіжий епізод, про який повідомив Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, повідомив про те, що в чергове наші підрозділи активних дій, вочевидь, з нашої роз... з наших розвідок, поблизу Токмака підірвали залізничний ешелон з паливними цистернами противника. Тобто залізниця і далі продовжує вибиватися на окупованих територіях. Це все, в принципі, складається в загальну таку цікаву історію, тому що впродовж тривалого часу були, було вибивання залізниці якраз таки на території Запорізької області, потім були епізоди двотижневої активності в Ростовській, Волгоградській області, Краснодарському краю, і все це мало сприяти, а точніше не сприяти для російського наступу, тобто зривати його. І ця робота продовжується від наших військ, і це дуже, дуже вагомий вклад у таке несприяння в початку російсько-запорізького наступу вже його третій хвилі в ході цієї літньої кампанії.
Добре, і, власне, я би ще хотів, щоб ми цю розмову завершили. Ви частково вже про це згадали. Мені здається, що весь цей перемовний процес трішки підігріває наші очікування. Мовляв, якщо там буде якесь затишшя на фронті, то фактично там все, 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 все закінчиться, Україна не буде мілітаризованою, закінчиться мобілізація, відкриються кордони. І ми маємо заяви, які е, говорять дещо протилежну річ. І це очевидно насправді. З одного боку, головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський каже, що ми маємо і надалі посилювати українську армію. Припинення бойових дій не означає, що може бути, що це виключає абсолютно нових спроб росіян вдертися на українські території. Вчора був великий звіт уряду за перший місяць роботи, де екс-прем'єр, а нині міністр оборони, теж подібні речі говорив. Тобто тут, мені здається, ще раз би пасувало нашим глядачам пояснити і е, повернутися якось до реальності, що, що будь-яка мирна угода не означає, що ми тут повертаємося до абсолютно цивільного життя з, я не знаю, там, з метеликами, які літають довкола квіточок, і забуваємо про озброєння і мілітаризацію.
Дивіться, я поділюся навіть певним інсайдом. Я спілкувався з високопоставленими нашими військовими в ну, чинами, скажімо так. Так ось, треба зрозуміти, що навіть у випадку, якщо завтра оголошується завершення війни, демобілізація, наприклад, для чинних військовослужбовців неможлива впродовж двох років. Для всіх мається на увазі. Це буде поетапний процес. Це буде поетапний процес. При цьому, вочевидь, і мобілізація буде тривати для того, щоб провести ось ту так звану ротацію. Я взагалі в публічному просторі, нехай пробачить мене мої військові, я розумію, що нам там можуть сказати, що е, я не служу і е, можу собі це так легко говорити, але це об'єктивна реальність. Я зараз навіть більше до цивільних звертаюся. Це буде питання ротації. Ротації для того, це великої ротації. В межах, нехай це буде мирного часу, але нам потрібно забезпечити військами все рівно тисячу п'ятисоткілометрову лінію фронту. Ця смуга, можливо, буде не така насичена військами, але ми будемо рухатися до кадрового війська. І не дарма, ви зверніть увагу, останнім часом в тезах від що від президента, що від головнокомандувача Сирського лунають історії про те, що на ставці пропрацьовуються варіанти контрактів, які будуть пропонуватися українцям, які поки що не в армії.
Дякую. Угу.
І це знову ж таки певний інсайт. Так, ці варіанти пропрацьовуються.
Зараз. Тому потрібно просто усвідомити, що навіть після завершення війни воєнна ситуація ще щонайменше два роки, ну от уявіть собі, якщо ми демобілізацію не зможемо провести щонайменше впродовж двох років остаточно з тими людьми, які зараз перебувають у пікселі, то вся воєнна машина щодо людей буде працювати ще тривалий час. Це взагалі на майбутнє у нас великі задачі по мілітаризації.
Дякую.
А про, про зброю я взагалі мовчу і про виробництво.
Мусимо, мусимо перерватися, бо закінчується наш ефір.
Це на майбутні роки, дай Бог.
Дякую дуже. Ми, ми зрозуміли, власне, і вже уряд, власне, у своєму проєкті плану дій оголосив про те, що фактично до кінця наступного року мобілізовуватимуть по дві з половиною тисячі українців, плюс тисяча планують контрактників, зокрема іноземців.
Дякую.
Дякую вам за роз'яснення, це дуже важливо. Василь Пехньо з нами був на зв'язку. Далі новини рівно о десятій повертаємося з випуском.